У самотньому полі кружляє лелека і просить для втіхи надію в небес. Не видно кінця ні краю запеклій, одна невідомість у відблисках плес. У шелесті нив застигло мовчання, уже недоречний тут пафосний клич. Та все ж в вільних крилах живе сподівання, і злітає лелека все вище і вище, бо так мріє пізнати незнані простори і з пташиних висот подивитись на світ, та не сховати від неба сльозами сповнене море, і не забути лелеці незліченних тих бід. Лети-но, лелеко, за край та за обрій, щоби тугу розвіяти вітром п'янким. Повертайся, лелеко, принеси звістки добрі, що змінити мовчання те співом легким.